Ми народ волинський, щедрий український, дух козацтва в нас живе. В грудях серце б'ється, прапор стрімко в'ється, маємо здобути життя нове. Разом об'єднаємось, свого не цураємось, сила в єдності зросте. Слава хай лунає аж за межі краю, хай в нас доля розцвіте. Ми народ волинський, щедрий український, дух козацтва в нас живе. В грудях серце б'ється, прапор стрімко в'ється, маємо здобути життя нове.
Громадська організація «Волинські патріоти» розпочала вишкіл по навчанню, бойовому навчанню молоді, підлітків, взагалі населення Волині. Щоб нам з вами не жити в Магадані, а в Україні, нам потрібно всім вміти себе захистити. Це має бути, в кожного має бути камуфляж, кожного боєздатного, кожен має знати, де лежить його зброя, в якій частині, під яким номером, в який час він готовий її взяти. І по одній команді за 24 години має бути 20 мільйонів війська. От для цього «Волинські патріоти», громадська організація, проводять отакі вишколи, як ми сьогодні провели з молоддю. Це старшокласники шкіл, це старше покоління, яке також прагне до того, що яке вже зрозуміло, що без того в нас не буде України. Тільки таким чином ми збережемо нашу країну. У нас був тиран при владі. Чому ми перемогли нього? Бо нас вийшов на Майдан мільйон. Коли розвідка противника буде знати, що в нас 20 мільйонів боєздатного населення, які готові за 24 години піти в бій, сюди, тут нікого не буде. От тоді буде в країні мир. Хочеш миру, готуйся до війни. І до війни ми маємо бути завжди готові. Слава Україні!
Героям слава!
Мені дуже сильно сподобався сьогоднішній день, маса позитивних емоцій, і я дуже сильно хотіла відвідати це місце ще.
Інструктаж, проведений сьогодні, є дуже актуальним на цей час. І, ну, не дай Бог, щоб він нам зараз пригодився, ну, але інформації море, вражень море, і хотілося б ще раз сюди приїхати.
Слава нації! Смерть ворогам! Україна понад усе!
Увага!